Всім привіт! І це не буде звичайне відео для каналу. Такого формату ще не було, і я сподіваюся, вам зайде. І я буду старатися його час від часу робити. Тож суть цього відео полягає у розбірі однієї, на перший погляд, звичайної дитячої гри на увагу, але тут не все так просто, як може здатися на перший погляд. Сьогодні ми подивимось на гру під назвою Let's Find Larry і розберемо, що ж сталося в містечку Мідлвуд. Гра починається з того, що перед нами з'являється якийсь дідусь за ім'ям Фіндо, і він любить шукати людей. Далі він нам проводить невеликий інструктаж, що нам треба робити. Після туторіалу нас перекидає у парк, де біля дерева можна побачити якусь людину. Перед нами з'являється текст, в якому наш головний герой розповідає про який чудовий день, у який він пішов гуляти по парку. Далі він каже, що його лице неможливо забути, а саме лице Ларі, якраз того, хто й стоїть під деревом на фоні. Далі головний герой каже, що вони вже багато років не бачилися один з одним, після чого він каже до Ларі, що радий його бачити. Після цієї катсцени і починається сама гра. На наступній локації, після того як ми знову знайшли Ларі, він каже нам, що прекрасний день, чи не так? Через декілька пройдених рівнів до нас знову звертається Ларі, задаючи питання, чи не слідкуємо ми за ним. Через ще декілька пройдених рівнів на ось цьому, якщо ми, як по звичці, спробуємо приблизити локацію, щоб краще роздивитися де Ларі, усе містечко стає темним і зникає весела музика. Якщо пильно розглядати це місце, можна знайти ось таку листівку, на якій зображено лице Ларі з підписом в розшуку і декілька поліцейських автомобілів. Після того, як ми ще раз приблизимо локацію через лупу, то все повернеться назад. Після того, як ми знайдемо Ларі, можна побачити, що він дуже нервує. На наступному рівні можна побачити на даху з одного з багатоповерхівок темний силует людини. Коли ми знайдемо Ларі, він попросить припинити його переслідувати, після чого ми переходимо на нову локацію. Тут же можна побачити вже 4 темних силуети, і схоже, що тут не все чисто. Як тільки ми знайдемо Ларі, він вже погрожує нам, що подзвонить у поліцію, і ми переходимо у новий рівень, де Ларі вже буде кричати про допомогу, що за ним слідкує сталкер. Через декілька пройдених рівнів ми попадаємо на локацію туалет, на якій, якщо придивлятися через лупу, зникне світло, і можна побачити на підлозі плями крові, і в одній з кабінок можна побачити тіло, схоже, що вже мертвої людини. Коли ми знаходимо Ларі, перед нами постає незвичайна катсцена після його знаходження. Ми можемо побачити його зблизька, і він каже, що він навіть не розуміє, що ми робимо і чи ми з ними. Далі він просить нас залишити його в спокої, після чого Ларі зникає з екрану. Одна з наступних локацій – це автотраса, де в одному з проїжджаючих автомобілів можна побачити Ларі. І я не просто так звертаю на це увагу, бо на наступному рівні після цього ми бачимо, як автомобіль попав в аварію, в якому і був сам Ларі, який стоїть недалеко від місця стички. На наступній локації ми бачимо згорівші і зруйновані будівлі, між яких стоїть Ларі. На наступному рівні ми знову знаходимося у згорівшому місті, де на дахах будівель стоїть багато темних силуетів, які, схоже, що і є ті самі вони, про яких Ларі нам натякав декілька рівнів тому. Далі, поки ми шукаємо Ларі, день різко змінюється на ніч разом із погодою, і посеред дороги стоїть Ларі. Ми чуємо, як він панічно кричить, і на великій швидкості зупиняється автомобіль, з якого виходять ті самі темні силуети, які ми вже зустрічали. Один із цих темних фігур зближується до нашого екрану і починає з нами говорити.
Я чув, що за кимось пильно слідкуєш. Ми любимо розшукувати людей. Впізнаєте цю потвору? І людина в темному плащі показує нам газету, на якій ми бачимо того самого Ларі. Далі ця особа каже нам, що відчуває, що він десь близько, і вони хочуть просто трошки порозмовляти з ним. Він слизька курва, тяжко його відстежити. Але ви добре справляєтеся. Я не той, кого слід розчаровувати, і продовжуйте робити те, що і робите. І ви виведете нас на нього. Після цього діалогу нам кажуть, Ларі тут немає. На наступних локаціях ми також не знаходимо Ларі, але в одній з локацій ми помічаємо тремтячий смітник, у якому ми знаходимо Ларі. Зі сльозами на очах він питає нас: вони бачили вас чи не так? Слухай, вони забрали мою сім'ю, все, що в мене було, і тепер вони йдуть за мною. Вони божевільні, куди я б не пішов, вони завжди переслідують мене, вони ніколи не зупиняться, в мене немає виходу, прошу, допоможи мені, я помру. Далі Ларі переводить погляд у бік, і ми чуємо звук, як ті люди риються по смітникам, щоб знайти його. Далі він каже, що вони вже тут, і Ларі починає кричати. Далі наш погляд переводять на ці темні силуети, які окружили смітник, де сидить Ларі. Та людина, яка з нами розмовляла, просить, щоб ми негайно показали, де ховається Ларі, і нам нічого не залишається, як вказати на смітник. Ми знаходимо Ларі усього в сльозах, і йому якимось чином вдається втекти. Далі ми знаходимо його по нічним клубам. В одному з таких ми бачимо, що Ларі вже сходить з розуму, але йому все також вдається втекти. Далі ми знаходимо його на вулиці, але він починає від нас тікати. Перед нами знову постає цей дивний чоловік, який дякує нам за наші старання, і Ларі забіг на дах багатоповерхівки. Далі ця людина каже, що з цього місця нам буде легше всього підстрелити Ларі, після чого нам дають снайперну гвинтівку, і візьму під увагу, що вона 50-го калібру. Далі камера піднімається на дах будівлі, на якій і ховається Ларі. Нам нічого не залишається, як стріляти у нього. Ранений Ларі називає нас потворою, після чого він падає з даху багатоповерхівки. Далі ми чуємо, як він впав на купу сміття, біля якого зібралися темні силуети. Той самий чоловік каже, що ми добре впоралися, і ми навіть не знаємо, як багато пішло часу у нього, щоб спіймати його. Далі він дістає пістолет і каже: «Я витратив пів свого життя на це, час закінчується, Віллі Мак». Далі ранений Ларі каже, що він просто Ларі, але його перебиває ця особа, яка каже йому замовкнути. Далі він каже, що коли він почув, що Фас спіймав його та посадив за грати, це був найгірший день в житті. Він не думав, що цей момент настане. День, коли я стрілятиму у твій хворий череп. Після цього монологу ми чуємо сміх Ларі, і він біжить з ножем у руках.
Після цієї сутички ми переходимо у наступну локацію, де ми бачимо, як Віллі Мак тікає від нас, після чого ми знаходимо на підлозі маску у вигляді лиця Ларі. Перед нами постає той, хто видавав себе як наш друг, який каже наступне. Ти не залишив мене у спокою, чи не так? Ларі, Ларі, це я твій друг зі старшої школи. Я думав, що у мене все буде добре, поки ти не з'явився і не зруйнував все. Схоже, що тепер мені треба знайти нове місце для схованки. Далі він розбиває нашу лупу, після чого ми падаємо на землю прямо туди, де і знаходиться Віллі. Ми пробуємо знайти місце, де можна сховатися, але... Тривожні новини йдуть з тихого містечка Мідлвуд цього ранку, де було знайдено тіло чоловіка у Мідлвудському парку. Поліція огородила парк і виявила закопані під землею пакети зі сміттям. Ці пакети були заповнені залишками частин тіла. Впізнати жертву було неможливим, оскільки лице було здерте з голови. Поліція опитує всіх, хто міг би знати, що сталося у парку в годинах з 8 по 9 ранку. Злочини, що сталися, неймовірно схожі на ті, що робив Віллі Мак, якого переслідували протягом років. Віллі Мак скоював вбивства з 96 по 99 роки. Найбільше своїх злочинів він скоював у Мідлвуді. У 2001 році він був затриманий та засуджений до довічного ув'язнення. Хоча минулого року Мака вважали мертвим, коли транспорт, у якого перевозили ув'язнених, попав у аварію і через яку сталася пожежа. Невдовзі поліція Мідлвуда оприлюднить цю справу. Але зараз ми перейдемо до Тома, який нам розкаже про погоду. Ненавиджу цю роботу. Том? Ах, так, дякую, Джері. Будуть дуже класні дні, чуваки, сонце буде повсюду. Ну що ж, що я можу сказати по цій грі? Вона дуже прикольна і мені подобаються ігри, які косять під щось простеньке, веселе, дитяче, але далі ми дізнаємося, що тут не все так просто, як може здатися. Якщо коротко розповісти сюжет, то виходить ось така картина. Наш головний герой зустрічає свого давнього друга Ларі у парку Мідлвуда, після чого ми починаємо шукати Ларі по всьому місту. З часом ми помічаємо, що за ним не тільки ми слідкуємо, а є ще якась організація, яка теж має ціль його знайти. Як згодом дізнаємося, по моїй теорії, ми зустрічаємося з детективом, який витратив пів свого життя на те, щоб знайти Ларі, справжнє ім'я якого є Віллі Мак. Сумнозвісний серійний вбивця, від руки якого померло багато людей. Коли нам видають гвинтівку, я не просто так звернув увагу на те, що вона 50-го калібру, бо якщо у вас попадеться куля, ви моментально помрете. А він мало того, що пережив пряме влучення з 50-го калібру у груди, так ще він пережив падіння з багатоповерхівки, що взагалі здається нереальним, але схоже, що з цим Віллі все не так просто, як здається. Я не думаю, що це просто збожеволівша людина, а прям сам диявол у світі цієї гри. Свої теорії, догадки пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Якщо вам такий формат відео сподобається, буду його час від часу робити. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.